Привіт, Україно! Я твій громадянин.
Роман Ратушний – один із ініціаторів протестів на захист Протасового Яру. Принциповий і відважний. Він був одним із перших учасників Революції Гідності.
Для мене це було взагалі не дарма, тому що я бачу величезну кількість позитивних змін в цій країні, які відбулися тільки завдяки Майдану.
У 2018 році Роман заснував громадську організацію «Захистимо Протасів Яр», щоб завадити незаконній забудові зеленої місцевості. Через це йому не раз погрожували.
Їх це, очевидно, трохи непокоїть, і от вони вирішили таким чином прибрати перешкоду, от з якою вони ідентифікують мене.
На початок великого вторгнення Роман пішов добровольцем у військо. Був розвідником 93-ї механізованої бригади ЗСУ «Холодний Яр». 9 червня 2022 року загинув біля Ізюму на Харківщині, де із побратимом потрапив у ворожу засідку. У вересні 2022-го ім'ям активіста і загиблого військовослужбовця Романа Ратушного назвали вулицю у Солом'янському районі столиці, неподалік Протасового Яру, місце, за яке Роман боровся до самої смерті.